SalveUa Pictures за підтримки Voyage Sport представляють.
Привіт, ви на каналі SalveUa. Сьогодні у нас в гостях Bajaj Boxer 150 і TVS HLX Star 150. В чому кардинальна різниця цих двох <laughs> майже братів-близнюків, я вам сьогодні і розповім. По суті, ми маємо перед собою схожі конструкції. Це легкі мотоцикли, які предназначені для того, щоб на них, я не знаю, кататися в село, там, на річку, на дачу, там, з дружиною, на ринок, ще там кудись. Дані мотоцикли вже перевірені африканцями, ну ці, до речі, також, тому що і та модель, і та модель, вона поставляється на ринки Африки та інших країн. Це дуже схожі мотоцикли. Сьогодні будемо розбиратися, в чому основна відмінність боксера від TVS. Всі так знають, що це за двигун, фільтр тонкої очистки, 150, ну там 144 куба. Два клапани, регулювання клапанів відбувається гаєчками, все по класиці, все традиційно, кікстартер, літр масла, віконце для рівня, карбюратор Юкал, який, <laughs> як власники боксера знають, має деякі проблеми. Це у нас рычажок підсосу або збагачувача, да, на рулі його немає, він нажимається, він фіксується. І, до речі, в деяких мотоциклах, я не знаю, там люди перероблювали собі, ставили манетку від велосипеда, щоб вивести його це все на руль, тому що так банально зручніше. Регулювання клапанів по регламенту на 2000 можна зробити. В принципі, якщо ви його не будете мучити, то він не збивається, таких болячок тут немає, їздить він досить довго, без налаштувань додаткових. По двигуну ще такий момент, хочу сказати, що даний конкретний агрегат комплектується п'ятиступкою, були ще й чотирьохступки, і власники боксерів постійно спорять, що ж краще, п'ятиступка чи чотирьохступка, що надійніше. Чому це взагалі почалося? На п'ятиступках, на версії УГ після 20-го року, там ближче до 21-го плюс-мінус, була якась, я не знаю, <laughs> болячка у них партія з щепленням, яке мало косяк, що відривало кльопку. Тобто мільйон відосів на ютубі, там, де Боксери з відірваними закльопками зчеплення є.
До речі, про запчастини. На обидві моделі вони є, новинка ринку не виключення, в чому я, власне, і переконався, погулявши по складу та повивчавши різні партномери до TVS-ів. В принципі, можна навіть цілий мотоцикл зібрати. Ситуація з Бажажем аналогічна, але, звичайно, бувають затримки поставок певних позицій, які врешті-решт доїжджають. Ціна на дані моделі приблизно на одному рівні. За новий дисковий TVS просять $1550, але спеціально для моїх глядачів по промокоду SALVEUA ви отримаєте знижку в $50. Поспішайте, пропозиція мотоциклів обмежена. Bajaj Boxer в своїй максимальній комплектації на дисковому гальмі коштує $1500, але навіть в максималці він чомусь таки лишився на камерних колесах. На огляді у нас барабанна модель, яка коштує 1400. Попереджаючи питання про вибір гальм, скажу одразу, безпечніше купувати мотоцикл з дисковим гальмом, і це вже не залежить від країни виробника та марки.
До речі, на даному мотоциклі ви думали, що я скажу, що відривало кльопку. Ну, мабуть, ні, тому що коли його заганяли на сервіс, тут був такий схожий звук, його заганяли на сервіс, але сказали, що зі зчепленням все нормально. Але звук все одно на даному мотоциклі є, ми проїдемося, послухаємо, я вам ще додатково про це скажу. Плавно переходимо до нашої новинки. Все дуже схоже, да? Двигун на 3 кубики більший, по суті, те саме, тільки чого немає. Немає фільтру тонкої очистки, замість нього є сіточка під зливною пробкою. До речі, зливна пробка у нас знаходиться вон вона на 20. На боксері зливна на 18. І, до речі, коли ви знімаєте зливну пробку з боксера, там також є фільтр грубої очистки. По об'єму масла у нас 1 літр. Регламент заміни на TVS пишуть, що десь 2,5 тисячі до 3 тисяч. На боксері я не знаю, що вони курять, але вони пишуть до 5 тисяч. І, в принципі, власники боксерів, думаю, зі мною погодяться, що 5 тисяч на боксері це просто, ну, я не знаю, ну, треба <laughs> насилувати мотоцикл, щоб раз 5 тисяч його міняти. Радять міняти також 2,5-3 тисячі. В іншому даний двигун також регулювання клапанів гаєчки, також верхній вал, два клапани. По карбюратору. Карбюратор Мікуні, 26 розмір у нас. Регулювання холостого ходу у нас тут під пальчик, можна так от регулювати пальчиком. А суміш у нас з тієї сторони. У боксера суміш і холостий хід регулюються під викрутку. Ну, якщо вам буде цікаво, то 2,5 оберти на якість і вперед. Тут приблизно така сама ситуація. О, мертва точка. О, звук чутно.
Звук прям дуже гарно чутно. Блін, як їдеш з якимось як этим, нагнітателем, о. Посвистує трошки. Цікава якась двіжуха з двигуном тут. Ну нічого, то за зиму буде зрозуміло. По ергономіці, ну, перше враження дуже схожі. Ну, як розположені курки там і пульти, досить це схоже. Воно свистить інтересно, конечно. А що ж свистить? А ну, послухайте. Чуєте? Такий трошечки є. На обертах, на різних причому. О! Трошечки звук більш виражений, ніж потрібен буде. Цікаво. Ход поршня і діаметр поршня, вони майже схожі, то в принципі різниці по обертам, по тязі тут немає. Що там 12 сил? Ну там плюс-мінус там 12,2, 12,3. Що там? 12 сил. До речі, про зірки. На Bajaj Boxer встановлено 1442 по заводу, TVS 1443. Тобто, в принципі, різниця мінімальна абсолютно. Як я вже забув це відчуття, блін! Ну, давай, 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 давай. На щось 98, 90, ух. Треба буде зараз помінятися та вижати максималку. Зараз будемо соточку давати. А ну-ка, це що, драгрейсинг? Ого! Ну, TVS уходить. 95. Під соточку. По динаміці TVS. Але, знову ж таки, мотоцикл 700 км пробігу і мотоцикл 11 тисяч пробігу. По максимальній швидкості, мабуть, що плюс-мінус з боксером, але досить сильно залежить від ваги та вітру. Десь плюс-мінус однакові вони будуть по максимальній швидкості. Але на цій прямій трошечки боксер відстав.
По рамі. Рама схожа, але не замкнута. Двигун виступає силовим елементом, точки кріплення 1, 2, 3, 4, 5. Одразу скажу про дуги. Дуги і по конструкції, і по способу кріплення схожі на боксеровські. Ну, я думаю, тут все прекрасно видно, тільки що форма інша трошки. Да? Підвіска на даному мотоциклі — це 31 вилка, само собою, що нема ніяких регулювань. В принципі, хода вистачає, вона з заводу може тут трошки бути м'якувата. Тут десь 120 мм, і з цих 120 мм, ну, у вас 3-4 буде сех, стопудово, навіть, мабуть, більше, залежно від вашої ваги. Так що майте це на увазі. І оскільки ми вже з вами попереду, 130 гальма,
Звичайний барабан, ресурс, ну я не знаю, скільки тут треба викати, щоб їх стерти. Просто, ну, величезний ресурс. Резина у нас 17-та, в резини також ресурс величезний, в принципі, тисяч 30-35 на ній можна виходити. У мене резина виходила 28-27, здається. Мотоцикл зараз стоїть. Ну і, в принципі, вже пора б її поміняти.
Що як керується? Здається, що трошки перекладається не те, що важче, а неохотно. Тому що ТВС взагалі такі юркі-юркі прям. А ну-ка, зараз перевіримо. Блін, передніх гальм взагалі нема. Порівняно. Порівняно з TVS їх нема зовсім. Я, звісно, пам'ятаю, що барабани вони там гальмують по-своєму. І зараз може там <laughs> декілька людей написати в коментах, що це мені там треба щось з рукою зробити, чи гальма налаштувати, чи ще що-небудь. Ну, слухайте, на TVS я одним пальчиком натискаю і просто чітко все відгальмовується. Кажу пару слів про підвіску. Зараз дорога така не досить рівна. І підвіска, чесно кажучи, мені здається, трошки м'якіша по задку і трошки тверджа по передку, ніж тут. Ніж там, вірніше. У ТВС більш м'який передок, як мені здалося, і трошки міцніший задок. Так, а ну-ка, що у нас по підвісці? Оп, оп, ой, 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 ой. Та що, нормально. Більш-менш. Ну, відчуття, що я повернувся до колишньої, знаєте, таке. <laughs> Тільки у колишньої, мабуть, все ж таки після мене вже пару дітей з'явилося. По перекладанню. Мотоцикл, здається, плюс-мінус таким же, як і TVS, але не такий легкий в плані перекладки. Його треба трошки підпихати. Да, TVS легше перекладається. Думаю, що це резина та тиск в ній. Так, ну і гальма, звичайно, вообще виходять з чату. Но в цілому. Оп! В цілому можна перти.
На TVS з підвіскою справи трошки інакші. В чому різниця? 30-та нога, хід 110 мм. У нас тут немає, бачите, візуального того стаканчику, який є на боксері, але у нас воно все сидить на таких от проставочках.
Що казати про підвіску? Очікувано, TVS попередку м'якіший, по задку плюс-мінус такий же, або чуть-чуть жорсткіший. Це вже спишемо на регулювання амортизатора. Оба. Ну да, передок глотає нормально, а от задок. Що про керованість?
Скажу чесно, TVS керується, ну, він більш юркий.
По гальмам. Два поршня, 240 мм. Чесно скажу, що гальма мені дуже сподобались, неочікувано. Наскільки пам'ятаю, на боксері у мене були не такі різкі гальма. Тут вони прям хватають, я просто не знаю, <laughs> я був дуже здивований, що вони так гальмують. Перевіряв зі швидкості 90, я реально думав, що буде гірше гальмувати.
Що по гальмам? Ну, гальма одразу сказав, що гальма тут ні в яке <laughs> співставлення з цим не йдуть. Абсолютно.
Можливо, це заслуга того, що ще й резина у нас не тракторна. Ну як, не дуже тракторна, як на боксері, але більш дорожня. Резина у нас 2,75, там теж 2,75. Це безкамерка, це основний плюс, тому що на боксері стоять камери. Якщо ви десь в лісі, якщо ви десь під дощем, то вам буде значно легше поставити джгутик за 10 хвилин і качнути колесо, ніж знімати, розбортовувати і вставити все це назад. І, коротше, не дуже люблю я камерні колеса. З безкамеркою все значно простіше в цьому плані. Ну і дивимося на крило. У нас класична версія, металеве крило. На боксерах з класикою також металеве крило, також, здається, є подовжувач, да, такий от схожий. І, в принципі, все дуже, дуже схоже. Там у нас крило без подовжувача, це сток. У мене колись стояв ще й з подовжувачем, але все одно половинчате крило, воно, ну, не дає воно захисту ніг, нічого, воно все летить, абсолютно <laughs> все летить. Оце єдиний плюс, що тут тільки що вилка захищена, стоять гофри. Подивилися передок, плавно йдемо до задньої частини. В HLX в Black версії, це вважається як, ну, багата версія. Індуси чомусь прислали амортизатори без регулювань. І я <laughs> не знаю, що у них було в голові, але приїхав мотоцикл, який налаштований на середню жорсткість, просто з підібраною пружиною. І мені з вагою 80, ну, в екіпіровці 85 кг точно, нормально. Так, вроді вгадали. Якщо б я був кілограмів 50, тоді б, звичайно, було б гірша ситуація. Екран захист від тепловий, да? Підніжки. Підніжки схожі по своїй структурі, глушак теж схожий, десь трошки якісь лінії вверх задрані, щоб не зовсім уже дід стайл. Якщо ж казати про боксера, ситуація досить схожа. Підніжки трошки піднята, трошки тут роздута, тут ще й хром. Ну, якось, мені здається, хром тут не дуже в тему, але то вже вкусовщина, кому як. Ну і амортизатор. Пружина в пружині, чим вихваляється Bajaj, 5 регулювань положень на цьому і на тому амортизаторі. Не знаю, як зараз, але раніше проблема була знайти сайленти цих амортизаторів. Може, вже хлопці щось підібрали, знайшли. На даному мотоциклі сайленти вже Трошечки в тріщинах. Та не трошечки, вже вон кусочка нема. Напишіть в коментарях, якщо ви знайшли сайленти на боксера. В іншому тут все досить просто, лаконічно. Підніжки водія зіставні, тобто можна окремо замінити праву, можна окремо замінити ліву. На TVS дана запчастина одна. У вас підніжки — це суцільний вузол, так що якщо ви впали направо-наліво, або вигинайте, або купляйте отаку одну велику запчастину. Що казати про ключові відмінності даних мотоциклів? Ну, перше, те, що можемо сказати, те, що у нас тут є безкамерка, те, що у нас тут є підсос на рулі, те, що у нас тут є перемикачі світла, у нас тут є аварійка на даному мотоциклі і автоматичне регулювання яркості світла від холостих обертів. Тобто мотоцикл у вас трошечки притихає по фарі, коли ви на холостих стоїте там більше 15-20 секунд. Тут у нас основний плюс — це фільтр у двигуні тонкої очистки, але знову ж таки, якщо брати мануали, то 2,5 тисячі, 2,5 тисячі заміни масла. Я не знаю, хто на них катає по 5 тисяч. Вірніше, я знаю, тому що я колись так робив, але заливається просто нафта. Але я б зробив би, якби брав собі знову мотоцикла такого, то ТО б я робив би 2,5-3 тисячі. Ще моменти по дизайну. Вам більше подобається HLX чи подобається боксер? Ну, не будемо казати за конкретно стан даного мотоцикла, да, але якщо брати іксовий або класичний боксер, мабуть, єдиний такий, ну, класичний красивіше, але єдиний такий момент — це покраска захисту ланцюга. І там, і тут вони є, і там, і тут вони нормально відробляють, смотрові віконця, все як треба, але тут він сірий і він часто вибивається з кольору мотоцикла. А от на TVS вже чорний. Невелика відмінність, але реально це виглядає симпатичніше просто, ну, на вигляд. Давайте з вами розвернемо мотоцикл. Оп, оп. Ще пару моментів по коробці. Коробка на TVS-ах, так само, як і на боксерах, у нас <laughs> як гонщик. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, але на TVS ще існує варіант коробки класичної, тобто перша, нейтралка і всі далі пішли. На боксерах тільки варіант, коли всі вниз. По системі перемикання, звичайне коромисло, і там так само.
По коробці. Коробка, ну, як вам сказати, по ходу передач вона схожа, але сам хід рычага, да, він трошки більший. На TVS він коротший. Але власник казав, що між четвертою та п'ятою передачею буває, ловить <laughs> ще один клік. Кого так само, напишіть в коментарях, тому що в мене на боксері не було такої фігні. А ну спробуємо трошечки, що у нас по... Ну да, динаміка у нас вийшла з чату. Ну тут, здається, 15-та зірка стоїть. TVS трошки динамічніше розганяється. Ну, соточку біжить.
Тільки не швидко до неї доходить. Власне, після боксера хочу сказати, що є питання до коробки, причому до коробки боксера. Реально великі ходи між передачами і, ну, чіткість плюс-мінус така ж, але реально ходи. Ходи великі. Тут ходи просто манюсінькі порівняно.
В іншому, от якщо роздивлятися ліву частину, все і по дизайну схоже, і по виконанню схоже, але є мінімальні нюанси. Звичайно, що обидва мотоцикли мають центральну підніжку, бокову підніжку. Обидва мотоцикли можуть поїхати у вас з боковою підніжкою. Нема датчику. Я думаю, власники боксера каталися з боковою підніжкою, але я точно катався. Ну а тепер давайте плавно перейдемо до рубрики «Посадка». Я залізу на боксера, скажу вам як. Оп, і одразу заліземо на ТВС. Ну, на боксері сидиш коліна, <laughs> хотів сказати в пазах, але звичайна класична посадка, дуги чуть-чуть будуть захищати ноги, але, мабуть, вровень будуть, коли будете падати. Абсолютно класичні органи керування, немає світла, є тільки стартер, є перемикання світла ближнє, дальнє, є у нас гудочок і все. Контрольні лампи, поворотники, дальня нейтралка, показчики палива передач, одометр і спідометр. Ну, тут ще стоїть реєстратор. В зеркалах бачу плечі, в зеркалах теж бачу плече. Там ситуація аналогічна. По спині сиджу або ровно, або як дід. Ну і в принципі все.
Як я сиджу взагалі, і як у мене відчуття, от коли я проїдусь там певний час. Від сидіння схожі відчуття і по ширині, і по м'якості. Он і UBR. Давайте огляд знімати на UBR.
Перейдемо до TVS. TVS у нас схожий по посадці, але бак в місці колін трошки нижче і трошки вужче. Тобто я верхушкою коліна отут обіймаю сильніше напис TVS і якраз сюди в паз. В іншому дуже схоже, все під руками і під ногами. Пульти на TVS, ну, тому що він новіший, вони трошки поживіші, вони м'якіші, вони значно функціональніші, тому що правий пульт у нас є аварієчка, тому що у нас є перемикання світла з габаритами по приборці. Два колодця, одометр, спідометр, контрольні лампи плюс показчик передач. У нас там ще контрольна лампочка Check Engine, але тут же ж інжектора нічого такого нема, я не знаю, може вони туди під'єднали тиск мастила, але поки я цього не знаю. Так що якщо купите даний мотоцикл, напишіть.
По дзеркалам, по вібраціям все те саме. По органам керування, типу там ручки, туди-сюди, ну, великої різниці я не відчув. Ну, мені більш приємно, що там зчеплення нажимається трошки простіше тут на TVS-іку.
І пульти мені здалися більш функціональними. Ну, звичайно, що правий пульт буде більш функціональний, тому що тут і аварійка, і світло є, так що.
Ну і USB-шник. На боксері також USB-шник, і ми з вами зараз поміряємо, скільки вони реально видають.
1 ампер, 1 ампер, да, 5,06, 1 ампер. Короче, 1 ампер видає. Зараз будемо газувати. Ну да. Так, значить, у нас приблизно 1 ампер видає зарядка, і на обертах нічого не міняється. Короче, телефон можна заряджати. Перевіряємо нашого другого пацієнта. У нас 5,08, 1,4, 1,3, 1,4. Зараз запускаємо двигун. Так. 1,4, 1,4, 1,38. Короче, на ТВС зарядка трубки трошки потужніша. Десь на 0,3-0,4 ампера. Ні, нічого не міняється, 1,3, 1,4.
Багажники. Двоє із ларца. Ну просто дуже схожі. Не знаю, як на TVS, але у боксера є болячка все ж таки з часом отут тріщинки. От ви бачите, тут уже пішло теж тріщинка, я собі два рази паяв, чи вірніше варив, все одно. І Сарі точно так же у мене, не знаю від чого більше, то лі від вібрації, то лі від нагрузки, то лі від того, що так приварено, але як є. На TVS Сарі ніякого нема, а так, в принципі, все досить схоже. По кожуху ланцюга також ми бачимо, що у нас є ось тут така ось штучка, рівень, і так само, вон, бачите, і на боксері. Давайте одразу глянемо, що в бардачку. Сидіння тут так само не знімається, як і у TVS. Руки ще пам'ятають. Що у нас тут? У нас тут блок запобіжників, плюс запасний. У нас тут пімпочка, щоб акумулятор не протирало. І у нас тут акумулятор стоїть. Акумулятор якої у нас фірми? Аудо якийсь стоїть, да? Гелевий. Набір інструментів у нас є. Набір інструментів, викрутка, під колеса і свічник. І, будь ласка, свічник. Ну і, в принципі, все. Місця на боксері, блін, скільки я пам'ятаю, місця на боксері небагато було. Щось лишнє запхнуть — це ціла епопея. І з TVS ситуація схожа, але є нюанс. В чому полягає нюанс? Нюанс полягає в тому, ну, перше, він свіжіший, він легше відкривається. Тут, як ви бачите, більше всього реле-регулятор, акумулятор, гелевий Юаса, здається, да? Юаса у нас п'ятерка, там також п'ятерка акумулятор. Запобіжнички, он цікаво примотаний запасний запобіжник, це ви точно його не загубите. І також набір інструментів. На TVS трошки, ого, ще щось влізе, слухайте. На боксері менша ніша. От ще основні запобіжнички. Дивимося. Наборчик. Наборчик побагатше трошки буде. Просто тому, що більше позицій. Свічник, ключ раз, Ключ 2, 12, скільки тут? 17, 14, 12, 10 і викрутка пласка і да, з змінною ручкою. Ну і в принципі тут все. Нормально, наче нічого нікуди не вибігає, не випригує, все пристягнуто. Що, ставимо назад? Що казати про фільтри? Повітряний фільтр тут поролонка, можна помити, можна пропитати і їхати собі далі. Раз десь в 5000 км. Тут не поролонка, тут такий ото картридж паперовий. Поїхали, замінили, поїхали далі, нічого пропитувати не треба. Бак 11 літрів, бак типу 14 літрів, але по факту 13,5 влазить і 400 грам невикористований резерв. Тут резерв десь 2 літри, з них 400 грам також не використовується, тобто тут приблизно 1,1, 1,2 резерву до невикористованого, тут приблизно 1,5, 1,6 резерву. В принципі, враховуючи їх витрату, то це там досить схожі параметри. По запасу ходу мотоцикл може в дід-режимі проїхати до, мабуть, 600 км. Даний мотоцикл в дід-режимі може проїхати десь 550 км. У мене ж виходила витрата палива приблизно 2,7-3 літри на боксері, але це була 16 зірка і це були 90+. На даному мотоциклі у мене в режимі 80 плюс-мінус виходить 2,5-2,6 літри. Хто катається на боксерах, я думаю, у вас схожі параметри абсолютно. В принципі, мотоцикли взагалі по своїй конституції, вони досить схожі.
Загальні враження склалися такі, що TVS зробив мотоцикл, який абсолютно конкурентоспроможний до боксера, враховуючи ціну на ринку в 1550, в 1500 за самого дорогого боксера, да, нашого. Можна було б зробити, звичайно, боксерами класику з дисковим гальмом, і тоді б це було більш релевантно в плані огляду, але ну, маємо вже те, що маємо на нашому ринку, взагалі-то версія така є. До речі, TVS також випускають багато різних версій. Тут і 150-ки на барабані, 125-ки на барабані, вони різних кольорів, там різні special edition для різних ринків. І сотки навіть є так само, як і у боксера. Але у нас от, можна сказати, преміум модель. В загальному ж мотоцикли схожі, тому що бази по 129,5, рами схожі. В принципі, все досить. О, назад їдемо. Ну, враження плюс-мінус такі самі, як і на боксері. Да, по динаміки, звісно, TVS трошечки веселіший. Боксер відчувався, що він слабіший. Враховуючи те, що індуси пишуть в своїх мануалах, по ТОшкам там і так далі, і всі ці <laughs> мануали закінчуються на тому, що наступає 30 тисяч кілометрів і тут, і там, то мені здається, що вони закладують приблизно той же самий запас по міцності.
Нічого тут такого прям кардинально нового немає. Комусь подобається більш дизайн TVS, комусь більш боксера, але добре, коли на ринку вже є з чого вибрати.
Ну що, якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть, які мотоцикли ще ви хотіли побачити. Ну і давайте їх на огляд, тому що по-іншому це не працює. Все, всім па-па!